Напередодні державного візиту голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна в Російську Федерацію на сторінках Російської газети та вебсайті РІА Новини була опублікована його авторська стаття, в якій стверджується: Китай та Росія – провідні світові держави та постійні члени Ради безпеки ООН. Китай та Росія твердо відстоюють ооноцентричну міжнародну систему. Необхідно дотримуватися цілей та принципів Статуту ООН. Останню тезу коментувати немає сенсу, це абсолютне блюзнірство та знущання над Статутом ООН. З приводу інших стверджень. Пропонуємо ознайомитись з думкою Романа Безсмертного, українського політика і дипломата, одного з авторів Конституції України. Інтерв'ю записано на підтримку петиції громадського хабу «Геть Росію із ООН».
Якщо ви відкриєте статут ООН, там написано Республіка Китай, якої не існує, і Радянський Союз, якого не існує. Бо Республіка Китай – це Тайвань, а не Китайська Народна Республіка, а Союз Радянських Соціалістичних Республік – це не Російська Федерація. Тому ні К Н Р, ні Росії робити ні в Раді Безпеки, ні в ООН, нічого. Вони повинні пройти все чистилище. Отак, як написано в статуті, всі екзамени здать перед тим, як Генеральна асамблея прийме їх до Організації Об'єднаних Націй. Для того, щоб це було реалізовано, треба підтримати петицію. Якщо ця петиція набере необхідну кількість голосів, це стане темою розмови всього світу.